Дебютувала на великому екрані в головній ролі. Ведуча нового каналу Леся Нікітюк зіграла в романтичній комедії під назвою «Песики», вихід якої запланований на шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Команда СК Лайф побувала на останньому знімальному дні стрічки, де поспілкувалася з його акторами.
Оскільки це для вас був такий перший досвід, то ви хвилювалися, ви часом почувалися невпевненою поруч з іншими досвідченими акторами, але ви відкрито і щиро приймаєте будь-яку критику і настанови і так далі. Що саме от вам дав цей фільм в плані от навчання себе?
Я людина бамбук, я люблю рости і розвиватися. І через цю кляту війну ми всі застопорилися на різних ланках. Я дійшла до того, що я не зможу, в принципі, функціонувати і бути корисною суспільству, якщо я не буду робити те, що я хочу, що я можу, якщо я не зможу розвиватися, якщо я не зможу кидати собі виклик і робити а, як мінімум щось більше. Наприклад, завойовувати нові проекти, завойовувати нових глядачів, показувати себе з іншого боку, вчитися чомусь. І акторська кар'єра для мене, якщо ви почитаєте мою шапку профілю, то ви побачите там тільки, що я ведуча, хоча я і співаю, хоча я вже і в фільмі знімаюсь, але там буде тільки ведуча, тому що я вважаю себе професійною ведучою. Цю іншу професію я зараз здобуваю. Я десь читала, що Анджеліна Джолі, коли знімала фільм, вона два роки ем, працювала з психотерапевтом, аби війти до норми свого психологічного стану. Тепер я розумію, про що йшлося, тому що коли мені в сцені потрібно було плакати вісім дублів підряд, я згадувала свого собаку, який загинув, так і не дочекався мене з проекту. І, звичайно, після цього прийти в нормальний настрій знову, га-га, що ж, ми продовжуємо, це неможливо. Те, що в мене почались панічні атаки, це теж правда під час фільму, тому що дуже багато було сцен глибокої драматургії, де потрібно було себе вводити навмисно в стани сліз, дуже важких таких депресивних моментів, скажімо так.
Компанію Нікітюк на екрані складуть актори та коміки Тарас Цимбалюк, Іван Бліндар, Артур Логай, Дмитро Сова, Артемій Єгоров, Кирило Ганін, Данило Повар та інші.
У тебе такий новий досвід знімань у фільмі. Як ти зараз, коли вже пройшов час, почуваєшся? Які нові навички ти опанував?
Я завжди хвилювався, мені хотілося бути професіоналом своєї справи, а що мається на увазі? Бути без, без рамок. Ну, без рамок в, в контексті себе особисто. Тобто, там, цілуватися, якщо треба, з чоловіками, жінками, ем, плакати. Ну, типу, і, я розумію, що Десь я доволі вільний, десь я доволі ні. І от я там в кіно бачив жіноче тіло, я там е, майже там спускав труси. Якщо б мені там сказали бути голим, я все ж таки, да, я би був голим, але тут питання в тому, що е, мені подобається собі кидати виклики, тут вони були, і я от це зробив. І в цілому там по життю зараз, якщо є можливість, бо це і людям подобається, коли хтось собі дозволяє те, що вони не можуть, ну це як мінімум там мотивує, надихає. Ну от е, ш, фільм «Борат», е, там, де він, е, не Борат, а там, де він грав, е, боже, гея, модельєра, mm-hmm. там, де він голим членом бив по мікро... Ну, це ж прекрасно, розумієш? Ну, та ні, це прекрасно. От хочеться от до цього рівня, коли ти маєш всі інструменти, ножи, топори, секатори, все, що хочеш, і ти е, робиш кущ.
Як тобі вперше взагалі запропонували таку ідею знятися у фільмі, і яка була твоя реакція? Одразу так, чи замислився, чи варто, чи не варто?
Ну, от коли написали, я думав, що якась херня, бо ну, часто пишуть якась херня. А, отак от я думав, якась херня. А потім так поспілкувався, все-все, то в цілому я зрозумів, що у цього є серйозні наміри. Ну, дивись, я так чи інакше до кіно і в цілому телебачення ставлюсь передвзято. Не хочеться бути частиною умовного скаженого весілля, а, а хочеться бути частиною умовної там файної України, да, котру там передивляються і потім. Але я вважаю просто, що тобі щось не подобається, то не треба це критикувати, а зроби щось, щоб це змінити.
Зараз твоє ім'я лунає в різних, в багатьох, в більшості вже проєктів, гумористичних і так далі. Як ти зараз почуваєшся, як ти проживаєш оце твоє зростання, твою революцію внутрішню? Чи змінився ти якось?
Ну, я став щасливіше, ну, реалізованіше. У мене є така фант, фантомна паніка. Ти повинен завжди е, створювати новий контент, більш свіжий і актуальний. І, умовно, коли ти е, щось зробив, створив якийсь мем, прикол, інфопривід, і він рано чи пізно закінчується, і ти повинен створювати новий, писати нову картину, знімати новий фільм, нове шоу, щоб е, триматись на плаву. І тому, ну, от умовно, це складно, тому що ти потім таки сидиш, і в тебе може бути втома, вигорання, і ти, і ти знімаєш, і воно вже не так успішно. Ну, коротше, ти, відомість – це наркотик, і ти від нього а, залежний. І ти хочеш ще, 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 і ти розумієш, і ти, якщо його не, не, немає якогось рейтингу, то ти сприймаєш, що ти, можливо, вже щось не так робиш. Ну, я сприймаю не на рейтинг масовий, тому мій глядач, котрий розуміє мій гумор, і він сам мені, ой, Даніл, це було смішно коли, зараз це вже не так смішно. Ну, і завжди ти, коли щось робиш, треба завжди карту перебивати, і це складніше.
Тільки що відзняли останній кадр, я не встиг ні переодітися, ні зняти грим. Я не мав такого ж е, проекту в своєму житті. Погодився, тому що це якби таке, чого я би, що я би хотів попробувати, якийсь такий. Хотілося якогось, якоїсь панкухи додати трошки в, е, в цей проект.
Під час знімань саме цього фільму, яка ваша найулюблена була частина? Підготовка до свого виходу в кадр, чи саме безпосередньо робота в кадрі, чи вже після?
Знайомство з, з собаками, з тваринною частиною нашого кіно. Просто дуже люблю собак. Це була найприємніша якась частина зі знімання. Якось найбільш така запам'яташна.
Я знаю, що Україна, не дивлячись ні на що, вона продовжує боротися і вона продовжує ще й давати максимум якісного, класного, смішного і драматургійного, і, і, і класного контенту, який, який дуже потрібний зараз.
Сюжет «Песиків» розповідає про кар'єристку та завзяту холостячку Яну, що випадково накладає на себе прокляття. Чоловіки, з якими вона має романтичні стосунки, перетворюються на песиків. Це випробування стає для дівчини не лише комічною перепоною, а й причиною задуматися про справжнє кохання. Чи очікуєте на вихід стрічки ви? Діліться враженнями в коментарях, ставте вподобайки до цього відео та підписуйтеся на канал. І з вами були журналістка Соф'я Донцова та СК Лайф. До нових зустрічей!